Дрова це сушити не, не
Не можна.
І речі сушити не можна, і тріщини обов'язково заробити.
можна.
Перед опалювальним сезоном рятувальники перевіряють стан пічного опалення. Грубка в цьому будинку потребує доопрацювання. Утім, правил пожежної безпеки завжди дотримуються, каже мама шістьох діток пані Наталія.
Ну, стараюся обережно, щоб це було. Під, розпалила і заховала, щоб не трогали спічки, не гралися ними. Звісно, двигаю, щоб наче це, але коли зимою, то як сушить одежу, то ми ну, сушимо, звісно, щоб висохла там одежа чи що.
Що не можна сушити речі біля печі, пояснюють і пані Світлані, а ще просять встановити захист на підлогу.
Щит металевий,
Металевий.
Металевий лист.
метр на метр, щоб був. І рядом не зберігайте поряд одяг, сушіть в іншому місці.
До порад, каже жінка, обов'язково дослухається.
Ну, це чоловік буде вдома, бо він зараз в больниці, тоді зробить.
Пані Марія до опалювального сезону, говорить, готова. Про безпеку подбала завчасно, піч почистила і підлатала.
Тріщин не було, щоб жар ніде не вилітав, щоб все нормально було. Ну, ми ж не малі діти, ми ж самі це розуміємо.
Пенсіонерка Катерина на поміч зве рідних. Вони допомагають тримати піч у хорошому стані. Сама ж, додає, з вогнем поводиться обережно.
То плем'яниця приходить, і вона, і вони те, ото замазують, оте все роблять, то я відтягую те все на хату, всі ті мішки, і тоді по чуть-чуть наложаю та й топлю.
Подібні рейди напередодні опалювального сезону проводять щороку, розповідає речниця Де Ес Ен Ес в області Юлія Норовкова. Люди часто ігнорують правила пожежної безпеки і наражають себе та своє житло на небезпеку. Додає, з початку року через побутову недбалість загинули п'ятеро людей. Це така ж кількість, як за увесь минулий рік.
На жаль, з року в рік бачимо порушення типові: це непотрушена сажа, це немає перед топковим отвором металевого листа, це розташування легкозаймистих матеріалів біля пічки, так, це тріщини. Все це, ось ці компоненти і призводять до того, що виникають пожежі при експлуатації пічного опалення.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.